Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо симптоматику підвищеного та пониженого артеріального тиску. Отже, спочатку поговоримо про підвищений артеріальний тиск, тобто гіпертонію. Перші симптоми – це головний біль. Часто спостерігається пульсуючий головний біль в потилиці або у скронях. Друге – запаморочення, шум в ухах та погіршення зору. Люди з гіпертонією можуть відчувати запаморочення, погіршення зору або двоїння в очах, чи шум в ухах, що може говорити про підвищений артеріальний тиск. Третє – це задишка. Підвищений тиск може призводити до задишки навіть при невеликому фізичному навантаженні. Четверте – це нудота і блювання. У деяких випадках підвищений тиск може супроводжуватися нудотою та блюванням. П'яте – серцебиття. Часте серцебиття або неправильний ритм серця можуть бути симптомами гіпертонії. Шосте – поява болю, що локалізується в області серця. Це найчастіша симптоматика, що може характеризувати підвищення артеріального тиску. Якщо говорити про симптоми пониженого артеріального тиску, тобто гіпотонії, то це можуть бути наступні. Перше – це запаморочення. При низькому артеріальному тиску люди часто скаржаться на запаморочення або відчуття слабкості. Друге – втрата свідомості. У деяких випадках гіпотонія може призводити до втрати свідомості або непритомного стану. Третє – блідість шкіри. У людей з низьким артеріальним тиском часто може спостерігатися блідість шкірних покривів. Шкіра може бути холодна та липка. Четверте – втома і слабкість. Гіпотонія може призводити до загальної втоми та слабкості, навіть при незначному зниженні артеріального тиску. П'яте. Зниження концентрації уваги. Низький тиск може впливати на здатність концентруватися та зосереджуватися на роботі, навчанні чи навіть на побутових справах. Ну і шосте – це нудота та нечіткий зір, який також може говорити про наявність пониженого артеріального тиску. Підсумовуючи, абсолютно різна симптоматика може говорити про підвищений чи понижений артеріальний тиск. А отже, його вимірювання може дати вам інформацію про рівень вашого артеріального тиску та, відповідно, ви зможете зробити висновки щодо вашого стану. Будьте здорові та бережіть себе. І пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.